Від грайливого дівчиська до вишуканої бізнес-леді і навіть королеви. 2016 рік підготував для сучасних красунь нові зачіски та укладки на будь-який смак та подію. Краса по-європейськи або європейські локони, легкі хвилі та ненав'язливі завитки, що грайливо спадатимуть на плечі та спину. З такою зачіскою можна з'явитись і в офісі, і навіть пройтись на червоному хіднику. Наприклад, як Кейт Уїнслет на премії «Оскар 2016». Бабета теж знову в моді. Ретро-стиль родом із 60-х із об'ємними начосами та пишними укладками прикрасять ваш вечірній образ. Стилісти радять не боятись у своїх експериментах із цією зачіскою і сміливо брати за приклад образ тендітної і водночас норовливої Бріджит Бордо. На потилиці, на маківці або збоку. Швидко та стильно цього року у моді знову зачіска пучок. Стилісти попрацювали на славу і розробили безліч його варіацій. Гладенький, скуйовджений, класичний, роздвоєний. Ця зачіска надзвичайно популярна серед голлівудських зірок. Анджеліна Джолі, Кім Кардаш'ян і Джесіка Альба неодноразово з'являлись із такою зачіскою перед журналістами. Простіше, ніж зачіска пучок, може бути тільки хвіст. І він теж у моді. Низький, інколи не дуже акуратний. Така зачіска зручна для повсякдення і при цьому досить ефектна. Навіть по-королівськи, адже її обожнює дружина принца Уільяма Кейт Мідлтон.